Тепер виловлюємо наші кубики, наше кальє, наш згусток, хто як називає, виловлюємо в друшлячок. Саме виловлюємо, не зливаємо сироватку, а виловлюємо, тому що сироватка нам буде зараз ще потрібна. Зараз цей згусток необхідно перевернути. Це не обов'язково має бути красиво, головне перевернути. Далі необхідно відібрати частину сироватки таким макаром рівно стільки, щоб ви мали змогу поставити ваш друшлячок із заготовкою на парову баню. Не на водяну, тобто, щоб воно не торкалось сироватки.